Всім привіт! Сьогодні у нас неділя, немає чим зайнятися. Вирішив записати таке коротке відео, обзор про автомобільний телевізор. Так, запихаємо прикурюватель. Зараз розмотаємо. Антенна на магніті, можна виставляти і на двір, і на кабіну. Може бути і в салоні. На стекло поставити. Так, друзі, це він шукає собі канали сам. Вже 55%. Зараз дойде до 100. І він покаже, скільки каналів, які канали. Досить прикольна штука. Особливо для тих, хто далеко їздить, хто постійно в машині. Тільки одне от неудобно його постійно кожен раз витягувати і підключати. У мене в планах є його монтувати над дверима пасажирськими. Він якраз по розміру туди впритик влазить, але один мінус: треба буде перешивати потолок, обшивати, нішу зробити на нього, плюс, напевно, колонки вивести окремі. От показує вже 10 каналів. Він знайшов. Великий плюс, що він з 12 вольт працює, ну, не садить акумулятори. У мене виходить телевізор, холодильник, автономка. За 2 дня він вольтаж був впав якраз до 24 вольт. Ну, давши при 24, навіть при 23,5 заводиться. Це 2 дня було.
Ну, в основному в містах це десь в районі 70 каналів. 60-70. Так, уже 96. 100.
На годину. Планують акцію аж до кінця березня.
Так, виключимо звук. От бачите, і 1+1, ICTV є, СТБ, Інтер. І всі канали працюють. Ну, тут знайшло 12. Можна ще попробувати антенну переставити на інший бік. Ну, але в основному є. От такий короткий ролик получився. Підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд.